Друзі, всім привіт! Що за жесть відбувається з нашою енергетикою? Тільки вересень закінчився, в нас вже міста є в блекаутах. Що відбувається? Як захищена наша енергетика? І що було зроблено, щоб вона була захищена? Зараз розберемо ситуацію. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Починаємо. Сумна тема. Ну, очевидно, росіяни продовжують бомбити. Взагалі за 9 місяців цього року 35 тисяч дронів використали проти України. І одна з пріоритетних, ну, а ще ракет сотні. Одна з пріоритетних цілей – це енергетика. Особливо це посилюється зараз. І от там вчора знову удари, і от результати цих ударів. Перед тим удари по нашому газовидобуваючій інфраструктурі, Полтавщина, Харківщина. От пишуть, повідомляють Нафтогаз, ДТЕК, що найбільші удари по газовій інфраструктурі з початку вторгнення, щоб ви просто розуміли масштаб. Ну, але давайте скажемо чесно, це ж було очікувано, правда? Ну, ми ж знали це, всі це знали. І зараз же не 22-й рік, коли от тільки на голову щось впало, не 23-й, не 24-й, кінець 25-го року. А що було зроблено? І тут повна катастрофа. Ну, повна, повнісінька. Ну, візьмемо для прикладу Трипільську ТЕС, яка забезпечує половину потреб в електроенергії, забезпечувала Києва і Київської області, яку розбомбили. Нагадаю, ще в осени 23-го року тодішній віце-прем'єр Кубраков і Наєм Мустафа, значить, це агенція в них така була, вони звітували, все клас, збудували захист, все. Потім виявилося, що, наприклад, от Трипільська ТЕС захист був тільки першого рівня, а це габіони і мішки з піском, які можуть тільки від уламків дронів або ракет допомогти, а від влучань ніяк. Ну і все, і розфігачили її. І зараз знову повідомляють, що знову прилетіло туди 20 дронів і звели на нівець всю роботу, яка велась останній рік по її відновленню. Тобто знову ніяких висновків не зробили. Так навіть ті мішки і габіони були за рахунок самого підприємства, щоб ви розуміли. А де ж ці мільярди державні, про які розповідали? І таких прикладів купа. Зміївська ТЕС, те саме. От мій колега, депутат Олексій Кучеренко, заступник голови комітету з питань енергетики, розповідає про знищений трансформатор на Чернігівщині вартістю 7 мільйонів доларів, який був захищений, правильно, тільки мішками з піском. А от вам підстанція на Сумщині, яка горить, теж те саме видно, тільки мішки з піском. От послухайте, що розповідає Олексій Кучеренко про ситуацію.
Тому від ракет будуть захищати нас ракети, а от від дронів це дійсно реально захищатися. І я вважаю, що тут є недопрацювання, це вже очевидно, в тому числі по Чернігову, в тому числі по інших регіонах, коли десь не добудували другий рівень, це ось ці, ну, саркофагики такі, розумієте, не добудували їх.
Там організаційно-фінансові проблеми, Укренерго, агенція, це окрема розмова. Я вважаю, там мають люди сидіти, і, ну, сидіти, вибачте, вони мають відповідати за законами воєнного часу за зрив цієї програми. І є найпростіший рівень габіони, мішки з піском, сітки уловлювателі. Так само я переконаний, що з цим є проблема. Як на об'єктах генерації, так і на об'єктах лінії електропередач, трансформаторних підстанцій.
Друзі, ну це якась, знаєте, повна безвідповідальність, повна халатність, катастрофа. Чернігівщина, ворог б'є по Чернігову активно, а там взагалі в нас величезна проблема з протиповітряною обороною. Он Ніколаївський Ваньок пише, що там просто тече цей кран, тече, ніхто цим не займається. В нас в результаті цього вже по годинах світло в Чернігові. Що буде далі? Як буде зимою? Це просто біда. Де ці тисячі перехоплювачів дронів, про які нам розповідав наш потужний Зеленський, що все вже будемо збивати. Де? Там же де і Фламінго. Де це все? Питання дуже просте. Чому не ці дрони? Ну, я розумію, там ракети, балістика, це все складно. Дрони, шахеди, ну примітивна технологія. Ну скільки треба ще часу, щоб дати цьому раду? Ну нічого немає, абсолютно. Ще рік тому я ставив в Верховній Раді питання про захист наших об'єктів. Ніхто нічим не займається, ніяк, ну або займається спустя рукава, або на всьому цьому розкрадається. А результат? А результат та катастрофа, яку ми маємо. Ну, а зато, друзі, де реакція, я питаю? Є реакція. Зеленський провів ставку по енергетиці. Зараз. Ну, ще б провів би її на Новий рік, взагалі було б клас. Послухайте.
Шановні українці, провів ставку «Енергетика». Доповіді по захисту наших об'єктів, по відновленню. Сьогодні був черговий російський удар по нашій газовій інфраструктурі. Якраз напередодні опалювального сезону росіяни шукають способи завдати більше шкоди нашим людям. Тільки в одному цьому ударі саме по газовим об'єктам було 35 ракет, в тому числі балістика. Комбінований удар, лише половину ракет вдалося збити. Непроста ситуація на Чернігівщині після ударів дронами, в Славутичі, в Ніжині, також в самому Чернігові і на Сумщині.
Друзі, це безвідповідальність, це корупція, це бардак. І все це нищить Україну не менше, ніж російський ворог. Пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.